Закінчується літо, тобто вже у нас початок осені, вересень, жовтень, листопад. Часто до мене приходять пацієнти і спостерігаємо ми таке поняття, яке називається в народі сезонне випадіння волосся. Чи взагалі воно існує і як з ним боротись? Сезонне випадіння волосся – це такий процес, який може тривати від одного до двох-трьох місяців, і він може вважатися нормою, якщо самостійно припиняється це випадіння волосся. Але важливий момент, що це не пов'язано з місяцем вереснем, жовтнем <laughs> або листопадом, і, і він є першопричиною нашого випадіння волосся. Зовсім ні. Це більше пов'язано з тим, що вкорочується сонячний день, гормони та наша гормональна система, вона перебудовується. І це може впливати на випадіння волосся. Часто це супроводжується такими процесами, які накладаються одне на одне, це авітамінози, які будуть давати нам інтенсивне випадіння волосся. Краще не зволікати, а перевіритись, прийти на консультацію до трихолога, подивитися проблему трихоскопічно, виявити причини, підібрати собі сезонний догляд, що є важливо, тому що змінюється температура нашого середовища, і це буде впливати на жирність та ламкість волосся. Тому комплексний підхід – це наше все. Краще звернутися до спеціаліста, який допоможе це зробити швидше.